Три хвилинки про вічне. Христос приймає слабкість людини. Навіщо? Послання до євреїв, другий розділ з 5 по 8 вірші. Бо він не піддав ангелам світ майбутній, що про нього говоримо, але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш. Ти його вчинив мало меншим від ангелів і честю, і величністю. Ти вінчаєш його, і поставив його над ділами рук своїх, усе піддав ти під ноги йому. А коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому не підданого. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все. Автор починає з важливого твердження. Він не піддав ангелам світ майбутній, тобто новий Божий порядок. Царство майбутнього віку не належить ангелам. Це руйнує будь-які уявлення, що ангели мають вирішальну роль у спасінні. Майбутній світ призначений людині через Христа. Друге. Далі йде цитата з псалма. «Що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього?» Псалом 8 роздумує над величчю Всесвіту й милістю людини. І диво в тому, що серед такої космічної грандіозності Бог не лише пам'ятає людину, але і вінчає її честю та владою. Бог дає наче натяк на первісне покликання Адама панувати над творінням. Третя фраза «ти його вчинив мало меншим від ангелів» показує обмеженість Христа. Ісус стає нижче ангелів, народжується, плаче, страждає, але це тимчасове зниження, не приниження. Ангели не можуть померти, а він може. І саме ця смерть стає перемогою. Четверте, Бог усе піддав під ноги йому. Та тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все. Тобто задум Божий для людини ще не повністю здійснився. Павло чесно каже, зовнішнє царство Ісуса не видно. Війни, хвороби, зло, наче нічого і не підкорено, але автор виводить формулу віри. Не бачимо, але вже є. Корона видана в небі, а ми живемо у проміжному сезоні між обіцяною і фінальною стадією. П'яте. Після Христа і Воскресіння Ісус отримує корону, яка ангелам не дана. Він стає над ділами рук Божих, тобто над самим творінням. Ангели – службовці, Ісус – правитель. Шосте. Син людський прийняв слабкість людини, але тепер прославлений і має справжню владу. І саме через Ісуса Божий задум для людини нарешті здійснюється. Висновок. Не лякайся, коли світ виглядає непідконтрольним. Ключі вже в руках Ісуса Христа. Людська гідність піднята. Бог не соромився стати мало меншим, щоб нас підняти мало вищими за ангелів. Наше завдання – жити в паузі між вже і ще ні. Триматися за обітницю. Нині ми ще цього не бачимо, але вже маємо запоруку у Христі, який